Зараз такий час, що треба робити все-таки якийсь вибір, принаймні, або ну, ду- дуже тонко баражувати, мало кому це вдається, бо ринок великий російський, на нього орієнтуються, це великі гроші. І якщо створюється продукт там мови окупанта, умовно кажучи, орієнтований на того ж самого окупанта, на, і на цю, на ту аудиторію.
Різниці, різниці немає. Ти створюєш продукт. Е, е, Є орієнтовна дистриб'юція. Якщо мова йдеться про мистецтво, то в принципі це мова визначає націон...
Йдеться про шоу-бізнес, я конкретно зараз.
Мо- мова визначає національність, а в музиці, а в музиці сім нот. Вони для всіх однакові, розумієте? Якщо це якісний продукт, то він мо- ну, буде мати попит е, на будь-якій території планети.
Але передусім в Росії все-таки буде мати попит продукт Ані Лорак і групи Віагра і таке інше.
Тут так. Добре, тому я, з- тому я звідси вам і кажу, що це не є якісний продукт, якщо він орієнтований лише на територію якоїсь держави. І, а далі, а далі він нікому не цікавий.
А, підсумовуючи,
Тобто я не можу назвати це мистецтвом, це орієнтований продукт на, на дистриб'юцію.
Але Ані Лорак зараз просто є символом такого умовного пригнобленого селянства. Тобто вона елемент пропаганди, і мені здається, що коли тема з війною закінчиться, то відповідно закінчиться і такий пропагандистський потенціал Ані Лорак і ситуації.
ну, але питання тут етики.